Всім привіт, друзі! Дали мені ось, скажімо так, розібрати iPhone шістнадцять Pro Max. Китайська підробка, ось так. Так, ну ось мобільний телефон. Як бачите, тут є ось такі гвинтики. Ось вони тут п'ятерка виходить. Ну, або зі, зірочка. Ось бачите, тут гвинтики стоять під, під, під зірочку. Так ось. Не, від, не, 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 не відкручується ніяк. Тому що, як правило, як ви знаєте, вони розбираються, від, від, відкручуються, від, відкручуються два цих гвинтика, потім піддівається цей дисплей і він розбирається, як у айфона прийнято. Ось такий iPhone, як бачите. І як з'ясувалося потім, що ці гвинтики це були не гвинтики, а просто, е, скажімо, такий штамп під гвинтики, ось так, які ще були ради красоти. Ось так. Тому майте на увазі, що їх тут немає. Це саме стосується до китайських підробок, ось так. А ось в оригінальних вони є. Ну, або мають бу, бу, бути ось так. Ці гвинтики. Ну все, тепер його будемо роз, розбирати. Виставляю температуру сто Цельсія, беру присоску і починаю відклеювати задню кришку. Ось так. Вона скляна, тому обережно прогріваю периметр кришки і за допомогою присоски її підтягую на себе. Ось так. Далі, як, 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 як тільки з'являється маленька щілинка, я беру ізопропіловий спирт і підливаю його за допомогою шприца під саму кришку.
Ізопропіловий спирт зм'якшує відклеювання кришки, ось так, задньої. Далі прогріваю ще за допомогою термофена задню кришку і беру із пластикової бутилки, вирізав ось такий кусочок пластмаси і за допомогою нього починаю піддівати скляну кришку ось таким чином. Як бачите, я, я її піддів і обережно по периметру проходжусь. Там, де мені е, є зусилля якесь, я починаю додавати ізопропиловий спирт. І мені потім знову стає легше її, скажімо так, вести по контуру. Будьте обережними, ось так, багато не наливайте, тому що все ж таки, хоч ізопропиловий спирт і не вредний для, для електроніки, але кра-, краще не потрібно багато заливати, тому що можете ще і мікрофон залити, а то того не, не варто. Ось так. Обережно так про-, проходжусь. Заодно подивимося, скільки, скільки, скільки тут відеокамер стоїть, мені дуже це цікаво. Ось так. Подивитися на це все діло. Якщо що, то, то я розбираю такий мобільний телефон вперше, тому якщо щось не, не так, то, то ви вибачайте. Але стараюся якомога обережніше. Ось так я пройшов, обережно присоскою піднімаю кришечку, можливо, там є якісь шлейфи. Тут може бути без, бездротова зарядка, так як це iPhone, але як бачите, зарядки тут немає. Без, без, бездротової, тому що немає котушки. І відразу тут видно, що це дешева підробка, ось так. Як бачите. Акумулятор, бачите, ось такий стоїть на три тисячі вісімсот п'ятдесят міліампер годин. Далі будемо знімати криску, кри-, кри-, кришку, тому що ще відеокамери нам не видні. Ось так, ось така сама задня кришка, ось як бачите, вона при-, приклеєна по периметру була. Ми цей клей успішно відклеїли. Ось так. І її не зламали, цю саму скляну крис-, кришечку. Далі потрібно від'єднати акумулятор від матри-, від материнської плати. Для цього тут є ось, як бачите, один гвинтик, який при-, притискає шлейф акумулятора. Ось так.
Ну, має бути шлейф, а там я, я, не, я не знаю поки що. Відключую першим ділом відсік для акумулятора, там де шлейф повинен бути ось так. Обережно виймаю гвинтика, приподнімаю кришечку ось цю. Ось так. І як бачимо, тут ніякого шлейфа немає, акумулятор просто припаяний на материнську плату. Як бачите, це вже показує, що це зекономлено самим виробником. Ось так. Ну що, далі будемо розбирати далі цей, цей телефон. Від, відключую всі гвинтики. Далі щось криска не йде. Зараз розберемося. Не можу зрозуміти. Зараз тут подивлюсь. Ага, все, все добре, це просто за, за, защолка, защолка. Ось ще бачимо одна відеокамера. Як бачите. Ось вона стоїть, не хочу її е, мацати руками, так як потім буде помутніння, а воно не, не потрібне. Ось бачите, один світлодіод, кристалик е, цього е, в списки, коли фотографуєте, або ліхтарик. Ось така материнська плата. До вашої уваги. Далі подивимося, що, що внизу. Внизу зараз на даний, на даний випадок я відкручую динаміка ось так. І потім із динаміком можу відкрутити разом і кришку задньої плати. Там, де стоїть Type-C роз'єм, ось так, джі пі ес підсилювач, що підсилює сім-картки, ось так, антенну.
Далі відпаюю плюс від материнської плати. Ось так. Відпаяв. Далі можу відпаювати динаміка. Відпаюю динамік. Від, відпаяв динамік, все. Далі, як, як можете подивитися, я, бачите, висверлював сверлом ось ті, скажімо, гвинтики, які, як з'ясувалося, то не гвинтики були, а просто штамп при заводі, ось так. Ось такі ось справи. Відкручую ниж, нижню плату. Обережно припіднімаю її за допомогою зубочистки. Ось так. Як бачите, дійсно там були заглушки, а не гвинтики. Тому ось такого плану мобільний телефон розбирати потрібно саме через задню кришку, а не через дисплей. Дисплей, дисплейний модуль в даному випадку приклеєний ось так. Ось такі ось справи. Далі буду його збирати назад.